Упродовж останніх років освітня галузь краю перебуває у центрі уваги органів виконавчої влади та місцевого самоврядування. На виконання соціальних ініціатив президента України Віктора Федоровича Януковича «Діти майбутнє України» в області значними темпами розвивається мережа дошкільних навчальних закладів різних типів та форм власності. Розвиток дошкільної освіти краю сприяє соціалізації дітей, їх повноцінній підготовці до навчання у школі. Яскравим прикладом цьому слугує розвиток дошкілля у Заставнівському, Кельменецькому, Сокирянському районах, де показник охоплення дітей дошкільними навчальними закладами складає від дев'яноста п'яти до дев'яноста семи відсотків. У місті Чернівцях упродовж дві тисячі тринадцятого року відкрито додатково шість груп у дошкільних навчальних закладах номер дев'ять, тридцять чотири, сорок п'ять та сорок шість. Для малюків забезпечено комфортні умови життєдіяльності, створено сучасне предметно-розвивальне середовище для збереження та зміцнення здоров'я вихованців. У Сторожинецькому районі завершуються ремонтні роботи в навчально-виховних комплексах сіл Годилів, Бобівці, Панка. З першого вересня цього року для більше трьохсот дошкільнят Сторожинеччини буде створено сучасні умови для навчання та виховання. Важливим завданням формування справжньої еліти нашого краю є робота з обдарованою молоддю. Ми пишаємося успіхами слухачів Буковинської малої академії наук. У цьому році сто тридцять вісім слухачів стали переможцями обласного етапу конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт, двадцять один – переможцями всеукраїнського, два – міжнародного рівня. З першого вересня Буковинська мала академія наук відкриває дві нові філії на базі З Н З Вижницького та Путильського районів. чотирнадцятого серпня поточного року відкрито першу обласну літню інтелектуальну школу для обдарованих, здібних дітей та учнівської молоді. Для дітей створено всі умови для оздоровлення, психологічного розвантаження, активного спілкування та пізнання свого внутрішнього «я». У Чернівецькій області позашкільну освіту забезпечують сорок дев'ять закладів, з них тридцять два позашкільні та сімнадцять дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Ця форма роботи добре запроваджена у Путильському, Глибоцькому районах та місті Новодністровську, у яких показник охоплення дітей позашкільною освітою складає сорок три та тридцять дев'ять відсотків відповідно. Планується відкриття обласного позашкільного закладу на базі Вижницької школи-інтернату. Сьогодні в області значна увага приділяється розвитку фізичної культури і спорту та популяризації здорового способу життя серед молоді.
Одним із основних завдань є наявність у кожному навчальному закладі сучасного спортивного майданчика. З ініціативи уряду за умови співфінансування робіт із підготовки та встановлення в області заплановано побудувати і реконструювати сто двадцять три дитячих та сорок п'ять спортивних майданчиків. Це дасть можливість привернути увагу молоді та замінити вуличне виховання на фізичне загартовування і здоровий спосіб життя. В області є тисяча п'ятсот двадцять п'ять площинних споруд. Це майданчики з тренажерним обладнанням, тенісні корти, футбольні поля, волейбольні, баскетбольні майданчики. Найкраще організована робота із забезпечення спортивними майданчиками у Герцаївському, Кіцманському, Новоселицькому та Хотинському районах. Спортивною базою області для проведення навчально-тренувальних занять учнів дитячо-юнацьких спортивних шкіл з футболу є фізкультурно-оздоровчий комплекс «Олімпія» в місті Чернівцях. У дві тисячі п'ятнадцятому році Україна готується провести найбільші європейські змагання з баскетболу Євро дві тисячі п'ятнадцять. У соціальних ініціативах президента акцентується увага на забезпеченні дітей з особливими потребами необхідними засобами реабілітації. В Чернівецькій області функціонує комунальний заклад Чернівецький обласний навчально-реабілітаційний центр номер один, де кожній дитині з особливими потребами створені умови для соціалізації та доступу до всіх сфер суспільного життя, надаються комплексні реабілітаційні послуги. У центрі діє сучасне медичне відділення, яке оснащене новітніми засобами для забезпечення дітей з особливими потребами, проходження медичної реабілітації. Діти-інваліди мають можливість оздоровитися кисневими коктейлями, отримати послуги масажиста. З великим задоволенням відвідують сенсорну кімнату, кульковий басейн, сухий душ. Зусилля педагогічного колективу у центрі спрямовані на розвиток особистості кожного виховання, а уроки швейної справи сприяють соціалізації вихованців. Окрім цього, реабілітаційні послуги в центрі надаються дітям змінного контингенту. Фахівці центру проводять консультування батьків та педагогів інклюзивних та загальноосвітніх навчальних закладів області. Ми робимо стратегічну інвестицію у тих, хто будуватиме і розвиватиме Україну практично до кінця двадцять першого століття. Такий пріоритет визначено президентом України Віктором Федоровичем Януковичем.